А що ви взагалі скажете про стан економіки в Україні зараз?
Дивіться, економіка України зараз – це, зрозуміло, ситуація, напевно, гірша, ніж до повномасштабного вторгнення, а з іншого боку, вона на межі з економічним димом, враховуючи обставини. Ми живемо набагато краще, ніж ми мали б жити під час такої війни. І це створює багато ілюзій, в тому числі, що війна далеко і так далі. І це забезпечено виключно підтримкою наших західних партнерів. Безпрецедентного рівня підтримки. Такого не було ніколи в історії. І тому наше життя під час війни аж занадто добре. От реально аж занадто добре. Тут створюється ще така простір для нерівності, тому що в приватному секторі набагато краще, ніж в державному. Бо приватний сектор збільшує постійно зарплатні, відчуває брак кадрів, нарощує, нарощує, нарощує. А в державному відбувається, ну, хіба що індексація де-інде. І в результаті умовні пенсіонери, умовні вчителі суттєво відстають від приватного сектору. І коли вони чують, там, що зарплати кожного року зростають на двадцять відсотків, між іншим, вони кажуть, ні, ти мені брешеш, да, бо в мене ж не зростає. Але це середня зарплатня. І середні дійсно зростають, бо дуже великий брак кадрів. Людей просто це один з найбільших викликів зараз для глобальної, для економіки України. Буде ще тридцять років наперед найбільшим викликом. Але де-факто у нас третій рік поспіль економічне зростання. У нас ключове – це збереження макрофінансової стабільності завдяки західній підтримці. У нас курс, ми граємо знову фіксований курс, це довгостроково може бути небезпечно, але поки що це забезпечує нам ту саму фінансову стабільність. І на фоні заливання грошей з боку Заходу, там будь-які помилки, які, звісно, є в економіці, в управлінні економікою, вони десь тонуть. Бо, знову ж таки, ситуація набагато краще, ніж уявлялося в березні двадцять другого року.